Результати сьогоднішньої ходьби дали про себе знати. Але треба <laughs> срочно заграсаторити це діло, бо якщо мама узнає, що я ушатав носки за 26 євро, вона ушатає мене або відірве мені ноги. <laughs> Ото буде прикол. Находився. Вчора так наковиляв, що сьогодні аж похудав. Ну, бач, стройняшка вже почти. Ладно, не про це. Сейчас хочу вам розказати, що мене приятно удивило. Експеримент. Ви зараз скажете: "Ті, ти що, не знав?" Знав, конечно, но не до кінця. В общем, у мене ж отопление, коли хочу, тоді включаю його. Як хочу, так і включаю. Отакі батареї. Дуже економна. Тобто в ній, я не знаю, не буду вам розказувати всього. Італійські ремонти, що ви хочете. У нас би за таке вбили б, ну це, я не знаю, чи то клей, чи то затірка, це воно тут таке все життя. Тонюсінька трубочка медна, тоньша за мій палець. Батарея, бачите, така. Вони скрізь отакі от стоять. До неї торкнутися не можна. А що саме інтересне, незамысловате таке ось устройство, да, яке показує температуру в хаті. Тут ти, в принципі, виставляєш всі собі потрібні, коли ти там, щоб воно в тебе скільки максимум тримало в квартирі. От. Я то думав, що воно буде шмалити як ненормальне, знаєте, і думаю, як же ж, ну, поки на роботу не ходю, за це все треба ж якось і платити. Ребята, вчора після цієї прогулки почало мною трохи підтрушувати, а я ще повідкривав вікна в хаті. Прийшов, в общем, в хаті сиро, от, прохладно. Думаю, треба ж все одно рано чи пізно розібратися з цим, бо і малий там кашляє, і взагалі батареї інколи хоч треба трохи щось включати. Що я роблю? Я включаю. І наскільки ж я приятно був удивлен. Колонка включилася буквально на минуту і виключилась. Думаю, що то, видимо, пошло не так. Я до батарей, вони вже гарячі. Все. Тобто ми, коли миємо посуду чи купаємось в душі, ми набагато більше используємо ту газова колонка горить не переставає. А це насос качнув, батареї нагріло. На кухні тут взагалі таке стоїш аж, знаєте, як ото біля сварочного апарата. Він. Ну, от ось дивіться, батарейка така тоненька, але по всій цій. І від неї прямо аж валить тепло. Коротше, вчора за півчаса нагнало 4 градуса. Цей, вона робить ж не постійно, воно то включилось, виключилось, включилось, виключилось. Ну, зараз вона виключена, батареї не торкнутися. От, 57, 58. Воно скидає, видать, до 55 градусів. Ну, це як настроєно там, мабуть, це. От, потім включається на декілька секунд, наганяє 70 чи 80 градусів і відключається заново. В общем, красота неймовірна. Я думаю, що опаленням ми будемо пользуватись, бо це навіть я поки суп зварю, то це більше газу використовується, ніж на опалення квартири. Так що і в дальнейшем я собі таке теж зроблю. Красота неймовірна.
Так, ну надо ж закончить, да, цей разговор, бо сейчас начнеться, чуєш ти, село не асфальтировано, це давним-давно в цивілізованих странах. Я ж, ребята, действительно, ну, село не асфальтироване. Я вам так на примере даже скажу, в селі ми топили або грубою, з якої, ну, ніколи не вгадаєш. А ще якщо на ній плита є, от, і тобі треба щось їсти наварити, ти все время підкидаєш в ту топку, да, щоб зварилося. А потім з хати тікаєш, бо в ній всидіть не можна, там віла. Я жару таку от не переношу, ну, то есть я некомфортно себе чувствую. Саня у нас вообще, воно 17 градусів, йому поки не скажеш, що то вдінься, то він в одних трусах по хаті лазить, йому, то есть, йому комфортно. І що літом з води не витягнеш, що зимою він не вкривається, ну, 17 градусів, я ж кажу, в квартирі він в одних трусах лазить постійно. Вот. В Херсоні у нас був котел. Ну, у нас був дом з піщаника, конечно. Вот, метрові стіни, як мінімум, несущі. І виходить, що такий котел чугунний, я не знаю, наскільки він там, ми його тоді як здали на метал, там щось більше, ніж півтони в ньому було, він стояв у нас в спеціальній ямі, він сам себе нагріти не міг. І по хаті ж кругом, хто як пам'ятає, це, знаєте, парове, чи як ото воно, всі казали, 51 труба, одна зверху, одна знизу, оті чугунні батареї, в общем, вічно холодні, той котел не гас ніколи для того, щоб протопити хату. Єдиний був, я ж кажу, був плюс у нас, що зимою, що літом, якщо натопив, то вже температуру тримає. Літом теж нам херсонська жара була нипочём. Якщо ти не відкриваєш вікна, двері, в хату заходиш постійно, в хаті одна й та сама температура, тому що через цю стіну жару не, ну, ніяка жара не пробивала. От. Але ж ми ж не з такої сім'ї, і з багатої, ми вічно вікна пооткриваємо, двері, то в хаті у нас все-таки було літом жарко. От. Якщо всі вікна, типу, провітрювали ми. О. О, ну все приходить з опытом. А в селі, я ж кажу, грубою, тою як навалиш, то і нема чим дихати. А також, щоб, ну, якось раціонально все использувалося, і таке, я ж кажу, воно тільки щелкнуло, запалилося, все, я тільки дивлюся тепер на тому спідометрі, як температура в хаті росте. Ну, от, то есть, зранку проснулися 17, зараз все включив, буквально півчаса вже 21 градус. Все, я вже і виключив. Я не знаю, вона зажигалася 3-4 рази, до батарей не коснутися. Я не знаю, вони, звісно, зараз і остинуть, мабуть, швидко, але ж вони і тепло віддали на хату, і вже в хаті тепло, так що, тю, ё-моё. Нормальна штучка така, хай буде собі. Все. Пока месь всім пока. Що я, ви думаєте, сьогодні піду опять? Я пішов би, але ж дощ, але ж я ж не можу, якщо я сам собі пообіцяв. І зараз подивлюся, якщо в мене є дождовичок, то вдіну і все одно піду. Ну, ви правильно що казали, ночью вона мені таких люлей давала, ця нога. В общем, пришлось пить таблетки, заснув аж Бог знав скільки нормально, бо проснувся аж в 10 часов утра, у мене це такий підйом, це ну, або Ну, <laughs> два рази на рік максимум, знаєте. От, я все время, даже якщо лягаю там в 6, в 5, то я встаю в 9, а це до 10 спав. От, та й таке. Може, що, знаєте, находився ще вчора теж з непривички. Сьогодні я думав, я ж кажу, зараз якщо ні, то сідаю в автобус. Що ти кричиш, ти що не бачиш, я балакаю. Якщо ні, то сідаю в автобус, їду, доїду, може, ще до мами, зроблю передих. От, там якраз і піднімусь під гору, дождусь малого зі школи, бо ми ж там з одного автобуса, хай він звідти спуститься сам, тут я його зустріну і назад поїдемо разом. Ну, в общем, розберемося, я ще сам не знаю, як то все воно буде. А, ну вже, наверное, щоб досняти відео, ще щось треба вам наляпати, да? Вчора ж я його забрав зі школи, і це ж, ну, для мене теж це, як то кажуть, диковинка їздити в общественному транспорті. Але ж я людина спостереглива, я ж не можу, щоб, знаєте, щось там не дивитись, на щось не замітити, на щось не звернути увагу, тим більше, коли в мене є там ці психологічні травми дитинства, коли ти заходиш в тролейбус, ти можеш тут сісти на сидіння, тільки якщо там полупустий автобус і нема жодної там дорослої людини, там бабушки, дедушки, не дай Бог, то вообще. От тоді ти, як тільки дитина, маєш право сісти на сидіння, щоб всім хватало. Якщо ти бачиш, що заходить людей більше, ніж сидячих місць, то навіть не плануй сідати, бо тебе ті бабки, ну і дітки просто заклюють цими сумками, заб'ють. Тут в Італії, о, тут їм, кстати, у нас треба було повчитися. Ні стыда, ні совісті. Діти отаку гу-гу всі в крісла попадали, устало воно, понімаєте? Воно тільки що просиділо півдня в школі за партою, зайшов в автобус і упав. І він ще може, якщо їде на подвійному сидінні, на одне сидіння поставити рюкзак свій, на другому сісти сам. А бабушки і дедушки, ну, вони молодці, вони тут і так по горам шастають, вони навіть не планують присаджуватись, понимаєте? Тобто тут якось наоборот, тут пенсіонери їдуть навстоячки, діти їдуть навсидячки. Я, ну, якось, я не знаю, у нас в дитинстві такого не було. Може, зараз щось і помінялось, тому що я ж кажу, я в общественному транспорті останній раз їздив ще, наверное, в Херсоні на тролейбусі. Ні, ну доводилось їздити в маршрутках в Києві там. От, але там вже якось, ну, постійно, там вообще ця система, наверное, ніяка не работає, там система дала сбой, там як селедки, я всегда, если це київська маршрутка, то тебе туди занесли на остановці, де ти стояв, і потім на якісь винесли. Надо, вона твоя, вона не твоя, ну вже якщо не вмістився їхати далі, то йди пішком. Главное, передавайте за проезд, вовремя <laughs> передавайте за проезд. Я їздив колись же ж робив водителя в маршрутці теж, то я знаю, коли ти тако дивишся і кажу, ну, оце нормально на круг пішов, знаєте, ми ж там то, типу, заходимо на круг от, по очереді, а то Все, як то кажуть, бітком іде, що у тебе тако руль в воздусі, знаєте, колеса передні в воздухі махають, тому що у тебе така кількість людей, що вони вже з вікон випадають. І ти там, ото, головне, здачу вовремя давай, це, знаєте. Те-те-те. Ех, чудесні були времена. Ну, я тоді теж, ну, у нас, я за що ж кажу, у нас ніхто ніколи, як це так, що, ну, бабушка стоїть, дитина чи молодий хлопак, чи там чоловік, чи це. Ні, тут це в порядку вещей, я не знаю, якось це, я, ну, Сані вчора кажу, ти дивись, дам подзатильника, кажу, тут бачиш, що поки нікого нема, кажу, сідай, або якщо там, ну, молоді такі, як ти, то можете там це. Якщо, кажу, бачиш когось старшого, то предложи, кажу, сісти і все. Так, хоча вони тут, ну, в общем, для мене це дико, дико, я не знаю, як це воно працює і чого так, але я так не привик.